Запитання у всіх іноземців. Тобто вони не побачили, і ми, ну, почали усвідомлювати, що у нас дуже сильний дух. І коли ми, наприклад, ну, проспівали гімн там, ну, тисячу разів, а там є такі рядки, що ми козацького роду, то це включає оцей дух предків, сили предків і так далі. І ми усвідомлюємо, що наші воїни просто по-іншому е, воюють, по-іншому реагують. І е, оцей дух, він е, проявляється саме під час, ну, дуже багатьох, ну, саме військових дій. І коли на полі бою е, там порівнюють різні нації, як вони себе ведуть, то виявляється, що українці – це реально найкращі воїни в світі. І таке ж було і там триста років тому. Тобто триста років тому була така ж сама історія. От, що, е, ну,